Всім привіт, друзі! І сьогодні я хочу вам показати таку дуже цікаву гру, яка називається Circo Digital. Тобто переводиться як цифровий цирк. Надіюся, вам сподобається це наше відео. Так як нам з моєю донечкою Міланою сподобався цей мультик, я вирішила разом з вами подивитися Sprunki Circo Digital. Що, поїхали. Перша картинка. Перша картинка з просто спрунки. Спрунки йде у нас оранжевий. Далі у нас Реді. Е, дивіться, ззаді фон. Фон іменно як з цифрового цирка, будто вони зараз на сцені. І ми йдемо далі, далі, далі. Цього я не пам'ятаю цих, навіть вам не скажу. Дивіться, у нас поки перша йде музика, як в Спрунки, Incredibox Спрунки, але ті ж самі персонажі, ті ж самі аудіозвуки. Але тут у нас є і новинки. Спочатку я вам покажу е, старі, то есть со спрунки, прості со спрунки, як ви чуєте, звуки такі ж самі, як і в простому спрунки. Далі, далі у нас. Але я пропускаю іменно з цифрового цирка новесенькі оці, де картинки, як ви бачите, знизу. Я поки вам показую те, що, що звуки і ті ж самі со спрунки, Incredibox спрунки у нас залишились. І ось це. Так. І ще я дуже хочу подивитись хорор, хорор в цьому мультику. Далі. І поїхали ми дивитись новинки. Хто у нас тут знаходиться? Ух ти! Якщо я не ошибаюсь, це Зубл. Зубл дуже класний персонаж. Ну, вона така, я б сказала, пофігіст. Але дуже класний персонаж, його придумали. Дуже такий цікавий, постійно розпадається. Далі у нас Діргал. Діргал — це така сумна. Є там Джекс. Як ви знаєте, наш зайчик. Там Джекс є, який постійно знущається над Діргал і дуже-дуже часто розбиває її маску. Отут вона грає роль сумної, але в неї була маска і така не сумна, щаслива, на жаль. Напевно, може бути вона щаслива в хорорі, але ми підемо. Сонце, я не знаю, це хто іменно сонечко, але це теж новий персонаж. Аудіозвуки такі є. А ось це і наш Джекс. Він грає такий малесенький Джекс, <laughs> я би так сказала, малюк. Далі у нас знаменита повні. Ух ти, а повні. Взагалі гарнюсінька така повні зробила.
І це хто? А це у нас рогата. Друзі, зараз я хочу дуже вам показати ще галерею. Галерею до цього. Друзі, Sprunki Circo Digital Mod переосмислює досвід Спрунки як яскравий кібернетичний цирк, де стикаються технології та майстерність виконання. Уявіть собі освітлений неоновим світлом намет, наповнений сліпучими голограмами, механічними акробатами та, та петлями, які зижджать із футуристичним стилем. Ми попали в цей цифровий цирк. На жаль, в цьому цифровому цирку, в цьому Спрункі дуже мало персонажів, і не всі. Немає, наприклад, Кейна, немає е, короля. Я би хотіла би побачити тут їх. Зараз я покажу вам галерею. Галерея іде така ж сама, як і в простому Спрункі. І зараз ми переходимо дивитися їх в хорорі. Хорор простий йде, але я хочу, всіх ви знаєте персонажів, ви знаєте, як їх звати. Я хочу дуже вам показати іменно цих персонажів з цифрового цирка. Дуже заворожує, можна придумати свої треки, дуже класні персонажі, дуже е, гарно нарисовані. В цю гру можна грати, але вона була б цікавіша, якщо б її чуточку розрисували би гарніше і більше би аудіозвуків. Але теж, теж дуже гарно. Далі, як ми бачимо, ті ж самі персонажі з тими ж самими хорорами. Orange, Red, не пам'ятаю вже. Бот. Зелена наша. Наш коричневий, так. Ще один бот. Ох, цього я не любила ніколи. Наше деревце, сонечко. Сонечко, так, так, спрунки так і в нас і залишилось. Все, як ви бачите, всі ті ж самі. Але, але є тут новинки іменно з цифрового цирку. І зараз я вам їх покажу. Перша у нас іде Зубл.
Зубл так і не змінилося. Далі у нас іде Діргл. Ай, все-таки наше, наше, вона, вона перевершила просто саму себе. Мені дуже подобається ця маска. Так класно вообще. Таке сум, сумасшедша Діргл, я би так би сказала. Далі у нас іде Кейн. Ой, Джекс. Вибачаюсь. Ух ти, який рот у Джекса. І повні. Але рогата дуже класно, теж дуже класно нарисована. Друзі, а на цьому я з вами закінчую. Я показала цікаві персонажі з цифрового цирка, дуже класно придумано. На жаль, аудіо не змінилося, але я була дуже-дуже рада пограти в цю гру і показати вам її. Друзі, до нових відео! Всім пока-пока!